Олександр на позивний «Зєля» до повномасштабного вторгнення працював машиністом на підприємстві МХП. Отримавши повістку, став на захист держави. Під час бойового завдання в напрямку Торецька дістав осколочне поранення коліна і нині готується до операції. У вільний від лікарні час Олександр відвідує центр допомоги ветеранам «Полум'я надії».
Що лучше в кімнаті сидіти, чи піти прогулятися тут. Ні, це нормальна робота. І вона полезна. Своя атмосфера воєнна. Всі як там.
Ветеранський хаб став комфортнішим завдяки перемозі в грантовому конкурсі соціальних ініціатив «Час діяти, Україно!», який реалізує благодійний фонд МХП «Громаді». На отримані кошти майже 100 тисяч гривень закупили побутову техніку та тренажери для військових, а також облаштували дитячу кімнату для їхніх дітей.
Їхній проєкт був цікавий нам, так як це надання юридичних послуг, це створення ветеранського хабу, тобто такого осередку, де люди можуть приходити і повертатися до нормального життя. Тут буде юридичний, психологічні послуги, тут вони можуть позайматися спортом, просто поговорити, прийти з дітками, попити кави.
Крім матеріальної підтримки, фонд залучив фахівців для надання юридичної та психологічної допомоги. Військові капелани також братимуть участь в проведенні цих зустрічей.
Люди розуміють, що можна довірити свою ситуацію, і я можу звернутися, там мене почують, по-перше, вислухають, це немало, вислухають, і будуть намагатись допомогти. Тому попит буде. Ми отримали кошти і дійсно ми змогли закупити дуже-дуже потрібні нам речі. Це холодильник, це телевізор, це шведська стінка для того, щоб хлопці мали можливість займатися, вона там в різних положеннях. Купили кулер, ноутбук, принтер дуже хороший. Все це буде допомагати в оформленні документів, роздруковувати, щоб разом щось переглядати, якісь фільми, вечори, тобто, не знаю, футбол, можливо, навіть. Просто як такий душевний зв'язок, який буде допомагати нам проходити разом з хлопцями цей час.
Військові відзначають, що цей хаб дає їм відчути свою потребу в суспільстві. Зокрема, військовослужбовець Олександр планує повернутись до роботи в МХП після перемоги, адже підприємство дбає про своїх працівників. МХП спільно з благодійним фондом МХП «Громаді» реалізовують програму підтримки військових ветеранів МХП «Поруч». Такі проекти зараз є ключовими в роботі компанії.